This is е, шафа купе. Люда, відійди, бо він думає, що це ти. Відійди. От, е, this is шафа купе.
What? I don't understand you. What does it mean, ша- шафа купе?
Шафа купе? Е, Як йому е, пояснити? Шафа купе. Do you know, що таке Укрзалізниця? When you open a toilet, і землю видно. Ну, ну, ту-ту.
Oh, oh, train, train.
Тре, да, о, train, да, train.
You mean train? Okay.
От в цьому train і є плацкарт. Да?
What, what is pl- плацкарт?
Як йому пояснити, що таке плацкарт?
Я дуплю.
О, е, дай, дай, дай тапочки, дай, дай.
Тапочки, пожалуйста.
От, понюхайте.
What, what a disgusting smell!
О? Во! This smell of плацкарт. Понимаете? Smell of плацкарт. Е, вот, є, є плацкарт, да? А є купе. Оце шафа купе. But no люди, only вещи.